Сьогодні маємо ось таке замовлення на обробку саду на весь сезон. Обробку починаємо з осені. Карбамід плюс залізний купорос 500 грамів плюс 500 грамів на 10 літрів води. Або ж можна взяти препарат Зимовіт плюс мідян разом. Далі у нас іде вже обробка з весни. Весна у нас до відкриття бруньок препарат Blue Bordeaux плюс Зимовіт. 100 грамів Blue Bordeaux плюс 250 мл Зимовіта на 10 літрів води. Далі у нас іде фаза, кстати, схемочка буде обов'язкова. Фаза рожевий бутон Хорус плюс Актара на 10 літрів. Далі у нас іде під час цвітіння від моніліоза і від черв'яків препарат Сігнум плюс Праванта Вернал. Все під резиночку зав'язуємо, підписуємо. Далі у нас іде після цвітіння Скор плюс Енджіо. Далі у нас іде формування зав'язі Міравіс плюс Праванта Вернал, формування плодів Проклеїм. І на останнє йде від сірої гнилі Свіч.